Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. До вашої уваги пропонується тема «Попит та пропозиція». В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: попит, фактори попиту, закон попиту та детермінанти попиту. Друге питання. Пропозиція, фактори пропозиції, закон пропозиції, детермінанти пропозиції. Наступне питання. Еластичність, її властивості, показники та практичне значення. Останнє питання. Взаємодія попиту і пропозиції. Ринкова рівновага. Після вивчення даної теми ви будете вміти обчислювати коефіцієнти прямої та перехресної еластичності попиту, еластичності за доходом, виконувати обчислення коефіцієнтів еластичності пропозиції, виконувати графічну побудову ліній попиту та пропозиції. І так, питання перше. Попит, фактори попиту, закон попиту та детермінанти попиту. Визначальним фактором формування галузей і становлення їх оптимального розміру є попит на продукцію. Попит – це сукупна потреба суспільства в різних товарах, враховуючи платоспроможність покупців. Також, іншими словами, попит – це кількість продукту, який споживачі готові та спроможні купити за певну ціну протягом відповідного проміжку часу. Величина попиту розраховується як добуток попиту на ціну. Розрізняють індивідуальний та ринковий попит. Індивідуальний попит – це обсяг товарів, які споживач має бажання та можливість придбати на ринку за відповідною ціною за певний період часу. Ринковий попит – це сума індивідуальних попитів.
Розрізняють також дійсний, реалізований, незадоволений попит та попит у стадії формування. Дійсний попит – це вся платоспроможна потреба в товарах на ринку. Реалізований попит – це фактична сума куплених споживачами товарів. Незадоволений попит – це частина платоспроможної потреби, що не знайшла реалізації на ринку. Попит формується двома чинниками – ціною та кількістю товару, яку бажають придбати споживачі. На вибір споживачів впливає багато різних факторів. Головним серед них є ціна даного товару. Серед нецінових факторів значними є також ціни на інші товари, доходи споживачів, смаки та переваги споживачів, їх очікування, кількість споживачів та інші фактори. Залежність між зазначеними факторами та попитом можна представити у вигляді функції попиту. Функція попиту від ціни відображає закон попиту, згідно з яким за незмінюваності всіх інших параметрів зниження ціни зумовлює відповідне зростання величини попиту і навпаки. Тобто між ціною та обсягом попиту існує обернений зв'язок. Збільшення ціни призводить до зменшення обсягу попиту і навпаки, за умови, що всі нецінові фактори є незмінними. Графічне відображення функції попиту є крива попиту, яка, ви бачите, є спадною та у більшості випадків нелінійною. Для аналітичних цілей, як правило, використовують лінійну функцію попиту.
Існування оберненої залежності між ціною та обсягом попиту пояснюється тим, що кожна наступна одиниця товару приносить менше задоволення, і тому її споживач буде купувати за умови зменшення ціни. Коли ціна товару падає, то купівельна спроможність споживача збільшується, і він може купувати більше товарів та навпаки. На величину попиту, тобто на пересування точки по незмінній кривій попиту, впливає виключно ціна товару. Всі інші фактори, що впливають на попит, належать до нецінових, тому їхня дія призводить до пересування самої кривої попиту на графіку вправо, мається на увазі збільшення попиту, чи вліво, зменшення попиту. Про дію закону попиту свідчить, по-перше, те, що низькі ціни посилюють у споживача бажання купувати товари, практика розпродажу товарів за зниженими цінами. По-друге, оскільки споживання підлягає дії принципу знижувальної граничної корисності, тобто покупець товару отримує менше задоволення або корисності від кожної наступної одиниці продукції, то споживачі купують додаткові одиниці продукту лише за умови, що його ціна знижується. По-третє, підтвердженням цього закону, тобто закону попиту, є ефект доходу та ефект заміщення. Ефект доходу – це за нижчої ціни товару споживач може купити його, не відмовляючись від придбання інших альтернативних товарів. Ефект заміщення полягає в тому, що за нижчої ціни споживач хоче придбати дешевий товар замість аналогічних, які стали відносно дорожчими. Ці два ефекти діють в одному напрямі, тобто спричиняють зростання обсягу попиту при зниженні ціни. Закупівлі товарів середньої та високої якості та в протилежних напрямах закупівлі низькоякісних товарів.
При цьому у разі незначної кількості товарів низької якості, наприклад, маргарину у співвідношенні з маслом, ефект заміщення переважатиме ефект доходу, і споживач купуватиме велику кількість маргарину. На практиці буває, коли при зниженні ціни на товар попит на нього зменшується, а при підвищенні зростає. Наприклад, при підвищенні ціни на картоплю сім'ї з невисокими доходами починають споживати її більше, повністю відмовляючись при цьому, наприклад, від м'яса, що означає переважання ефекту доходу над ефектом заміщення. До нецінових факторів ринкового попиту належить зміна споживацьких переваг під впливом зміни потреб споживача, моди чи реклами, зміна цін на інші товари, зокрема товари-субститути чи товари-комплементи, кількість споживачів, які виходять на ринок цього товару, цінові очікування покупців, доходи споживачів. У реальному житті жоден з перелічених факторів не діє відокремлено у чистому вигляді. Вони переплітаються, утворюючи складну та суперечливу систему. На ринку споживачі взаємодіють з підприємствами, які забезпечують виробництво та пропозицію товарів. Тому переходимо до вивчення другого питання – пропозиція, її фактори, закон пропозиції та детермінанти пропозиції. Що ж таке пропозиція? Пропозиція – це рішення і спроможність виробити та запропонувати для продажу на ринку певну кількість продукту за кожну конкретну ціну з усіх можливих. Тобто, конкретна кількість товару, яку продавці бажають та можуть продати на ринку за деякий період часу за певного значення ціни, називається обсягом пропозиції. Розрізняють індивідуальну та ринкову пропозицію.
Індивідуальна пропозиція – це пропонування окремої фірми, що представлена кількістю товарів, які виробник бажає та має можливість виготовити за даною ціною за певний проміжок часу. Ринкова пропозиція складається із суми обсягів індивідуальних пропозицій за кожною конкретною ціною. Обсяг пропозиції зумовлений такими чинниками: наявністю взаємозамінюваних товарів або субінститутів, доповнюючими товарами або товарами-комплементами, змінами цін на товари-замінювачі, змінами цін на доповнюючі товари або їх доступністю, змінами в доходах, змінами якості речей, змінами моди, смаків, звичаїв, змінами в навколишньому середовищі. Математичним виразом закону пропозиції є функція пропозиції. Це залежність обсягу пропозиції блага від його ціни. Функція пропозиції відображає закон пропозиції. Закон пропозиції – це обсяг пропозиції зростає при зростанні ціни і навпаки, обсяг пропозиції спадає при зменшенні ціни. Закон пропозиції діє наступним чином. При зростанні ціни збільшується дохідність продажу продукції, а це дає змогу збільшувати прибутки фірми та винагороди її працівникам. Отже, в підприємства з'являється стимул збільшувати виробництво продукції. Графічним виразом закону пропозиції є крива пропозиції. Крива ринкової пропозиції складається із сукупності обсягів товару, які виробляються і пропонуються на ринку всіма продавцями за відповідною ціною. Крива ринкової пропозиції складається з кривих індивідуальних пропозицій і будується аналогічно кривій ринкового попиту. Переміщення кривої пропозиції вправо чи вліво означає, що пропозиція збільшується чи зменшується при тій же ціні. Якщо ж жоден з факторів, що